Через суттєві недоліки в обвинувальному акті у справі екс-заступника голови ОДА Олександра Савченка його повернули прокурору. Таке рішення сьогодні ухвалила суддя Деснянського районного суду Ольга Кузнєцова. Обвинувачують Савченка у шахрайстві в особливо великих розмірах. Зокрема, в обвинувальному акті відсутня повна адреса місця скоєння злочину, вказаний неточний час змови підозрюваних, а підозра не відповідає формулюванням обвинувачення.
Обвинувачення має бути викладене чітко і конкретно, в ньому має бути виписана як об'єктивна, так і суб'єктивна сторона злочину, крім іншого, місце вчинення кримінального правопорушення, щоб особи мали можливість захищатись від чіткого, зрозумілого обвинувачення. Судом встановлено, що обвинувальний акт відносно Кийовського та Савченка вище вказаним вимогам закону не відповідає.
Затримали Олександра Савченка у червні дві тисячі двадцять першого року за підозрою в шахрайстві. За версією Д Б Р, за сто шістдесят тисяч доларів він мав забезпечити відсутність конкурентів на аукціоні з продажу готелю «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському. Під час отримання цієї суми у Чернігові біля Алеї Героїв затримали Романа Кійовського. Він, за версією слідства, був посередником між потенційним покупцем і заступником голови ОДА. Адвокати Савченка та Кійовського клопотали у суді про те, щоб обвинувальний акт повернули назад прокурору. Називали кілька недоліків, зокрема різну кваліфікацію правопорушення у підозрі та в обвинувальному акті. Адвокат Іван Ліберман зазначив, що обставини скоєння злочину викладені некоректно, як про місце зустрічі потенційного покупця готелю та Кійовського.
Такого ні ресторану, ні закладу громадського чи будь-якого закладу Челентано на вулиці князя Ігоря один, Новгород-Сіверський, Чернігівська область, не існує. Окрім того, самої зустрічі такої не було. Як досудове слідство це встановило, коли самої зустрічі не було?
Прокурор у судовому засіданні не погодився з аргументами захисту. Суд задовольнив клопотання адвокатів.